В аграріїв сезон посіву озимих та жнив пізніх ярих. На Дніпропетровщині намолотили понад 350 тисяч тонн соняшника. Це третина запланованого врожаю. Почали збирати кукурудзу. Сіють озимі пшеницю і ячмінь.
По даним синоптиків нашого центру, на декілька найближчих днів, на 6, 7, 8, 9 число очікується малохмарна погода без опадів, температура вночі 5-10, вдень 12-17 градусів тепла. Попередньо, за даними різних синоптичних моделей, така комфортна відносно тепла погода і без опадів збережеться до середини жовтня. Тобто в такий стан погодних умов дозволить продовжити збір урожаю і соняшника, і кукурудзи.
Цьогоріч аграрії чекають на добрий врожай соняшника і кукурудзи.
Ми спостерігаємо те, що пізні ярі культури, вони дещо затримали, скажімо так, свою вегетацію. Якщо раніше ми розпочинали збирання десь наприкінці серпня, на початку вересня, то сьогодні ми тільки розпочали, практично десь затримка близько місяця. І дай Боже, що погода на сьогоднішній день нам дасть це все вчасно зібрати. В принципі, саме по нашій області я таких значних проблем не бачу, тому що соняшник вже збирається активно, третина його зібрана, намолочено близько 350 тисяч тонн і близько 200 тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько 60 тисяч гектарів соняшника. В цілому по кукурудзі тільки розпочинається збирання. Ми зібрали, значить, на 29 вересня 12 тисяч гектарів, урожайність близько 4 тонн з гектару і намолотили близько 40 тисяч тонн.
Пан Владислав додав, в області засіяли менше 40% полів, відведених під озимі зернові. Не виключено, що аграрії працюватимуть до листопада. Це вже запізні строки для озимих.
Враховуючи цю цінову кон'юнктуру, є така небезпека, що може ячменя посіяти менше, і не тільки по нашій області, але і в цілому по Україні, тому що на сьогоднішній день озимого ячменю посіяли тільки 14% від запланованих площ. Ріпак вже практично завершили сівбу, посіяли по Україні близько 1 мільйона гектарів, а саме по нашій області 125 тисяч гектарів. По самим таким несприятливим прогнозам, я хотів би сказати, що враховуючи те, що ми входимо вже в пізні строки і, скоріш за все, будуть сіяти і до кінця жовтня, може навіть і в листопаді, хоча я ще раз хочу сказати, що це не рекомендовані строки сівби озимих культур, то можна очікувати на зниження врожаю наступного року. І, в принципі, саме такий песимістичний Прогноз це може ми зберемо десь 15 мільйонів тонн. Враховуючи, що у нас по чотирьом областям взагалі ніякої статистики немає, там тривають бойові дії.
Загалом на Дніпропетровщині планують засіяти озимими понад 700 тисяч гектарів полів.